У суботу, одинадцятого березня, у стінах Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка відбувся вечір пам'яті полковника, Героя України та бориспільця Валерія Гудзя. Того дня величезна зала Національного університету була заповнена людьми, які прийшли вшанувати пам'ять та згадати Героя України, народного героя України, полковника та почесного громадянина Борисполя Валерія Гудзя. Почали захід з показу фільму про сімдесят дев'ятого. Такий позивний носив Валерій Федорович, виробництва телерадіостудії «Бориспіль».
Героями не народжуються, ними стають. Стають ті, хто із холодним розумом і гарячим серцем готові віддати своє життя за свій дім, свою батьківщину. Таким був Валерій Гудзь. Цей фільм присвята Герою України, вчителю із душею воїна.
В фільмі було показано дійсно, який він був. Особисто для мене він постає в образі вчителя, тренера. Але вчив він нас, дітей на той час, не тільки знанню, знанням, а вчив він набагато більше. Він за багато років до чотирнадцятого, до початку війни, прививав військово-патріотичну справу. Він завжди казав, що потрібно бути готовий будь-якої миті стати на захист нашої неньки України. І дійсно, коли в чотирнадцятому році, потім і в двадцять другому сталися ті непрості речі, почалася війна, дуже багато хлопців, яких вивчив він, зі зброєю в руках і сьогодні захищають нашу країну.
Були присутні на зустрічі і побратими Валерія Гудзя. Так, комбат двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила підполковник Сергій Мазурчук розповів про перше знайомство з сімдесят дев'ятим та про його людяність. Відмітив комбат і те, що Валерій Федорович був дуже прямолінійною людиною. Саме Сергій Мазурчук того рокового дванадцятого березня дві тисячі двадцять другого року одним з перших почув про загибель командира бригади Валерія Гудзя.
Після того, коли я все ж таки переконався, що все-таки це Валерій Федорович до нас приїхав, сказали, що він буде командувати на той момент обороною Попасної. Я вийшов по радіостанції на свої підрозділи і повідомив, що до нас повернувся сімдесят дев'ятий. Це значно підняло морально-бойовий дух Всіх бійців мого підрозділу, так як в мене напередодні шостого березня загинув командир роти, і настрої в першій механізованій роті, можна було сказати, що були дуже сильно солдати поникші. Це відчулося зразу піднесення бойового духу. Старші постів виходили на радіостанцію, казали: «Слава Україні! Тепер ми почуваємося себе в безпеці, що сімдесят дев'ятий з нами». На жаль, дванадцятого березня, десь приблизно біля обіду, мені повідомили, що сімдесят дев'ятий загинув. І я ще два дні не міг повідомити це своїм бійцям, оскільки прекрасно розумів те, що, знавши таку трагедію, це значно понизить морально-бойовий дух.
Валерій Федорович дуже цінував увагу до військ, артистів і творчих людей. Він щиро радів пропозиціям приїхати та виступити перед бійцями. Сам при першій нагоді ходив до театру і неймовірно тішився після вистави, обіймаючись з акторками, з якими познайомився на фронті, говорить відповідальний секретар громадської організації «Народний герой України» та ведуча заходу Віолета Кіртока. Акторка Ада Роговцева, режисерка Катерина Степанкова та акторка Світлана Орліченко прийшли, аби висловити слова співчуття родині та поділитися своїми спогадами про Валерія Гудзя.
Любов не вмирає. Герої не вмирають – це одна наша така установка вічна. Але любов нікуди не дівається. Вона не минає. І якщо ми полюбили, то це вже не вічно. Ми їх любимо. Вони в нашому серці, в нашому кровообігу.
В пам'ять про Валерія Гудзя режисерка Катерина Степанкова зробила ролик з його фотографіями та відео, взявши за основу деякі його цитати з інтерв'ю, які увійшли в книгу «Народні герої України. Історії справжніх».
Самое основное на войне – это дисциплина. Дисциплина без морального духа невозможна. И кто мне что не доказывал, я всегда это докажу. У меня танкист был, он, по-моему, первый был на Збройных силах по, ну, по стрельбе. За счет его неготовности к войне он просто не мог выехать на огневую позицию. Все. Моральный дух – это основа всего и вся. Это основа. Солдат надо беречь.
З великою повагою Валерій Федорович ставився до роботи журналістів, любив з ними спілкуватися. Багато сюжетів знято про сімдесят дев'ятого. Значну частину з них зробила журналістка Наталя Нагорна, яка також була присутня в залі того дня.
У мене ніколи не було розуміння, що я хочу бути лідером. Такого розуміння не було, поки не склались відповідні умови для того, щоб дійсно можна було стати лідером. Я не вважаю, що я лідер, але умови відповідні на даний момент склались.
За рахунок чого я можу дійсно в подальшому бути лідером у військовому колективі або в Збройних силах, якщо в цілому.
Валерій Федорович Гудзь, позивний сімдесят дев'ятий. Ви десятки разів бачили цього офіцера в сюжетах Т С Н. Ви могли запам'ятати його з переходу метро. На цьому великому фото, яке розмістили на Хрещатику в дві тисячі сімнадцятому році, він на бойовій позиції роздивляється ворога в бінокль. Тоді це було нагадуванням пересічним людям. У нас іде війна і може прийти і сюди.
Головний сержант першого батальйону двадцять четвертої бригади Юрій Петращук відзначив, що, на його думку, королівською двадцять четверта бригада стала саме під керівництвом Валерія Гудзя.
Я ніколи не забуду, як він своїм таким тоном сказав, скільки в Україні бригад, королівських бригад? Одна. І, на мою думку, він буде жити, поки ми будемо нести то, чому він нас учив. І в повсякденній діяльності використовувати то, то, що він хотів нам передати.
Командир навчального батальйону резерву офіцерів факультету післядипломної освіти Військового інституту Київського національного університету Андрій Заник поділився своїми спогадами про Валерія Федоровича.
Всі лейтенанти Академії сухопутних військ, які приходили в бригаду, він їх оберігав. Це були його діти. Коли він виїжджав на позицію, він кожного лейтенанта брав з собою на позицію. Він був прикладом. Він їх вивчав. І він ставив їх командирами рот. І ті командири рот ставали лідерами.
Євген Бойко, полковник, нині заступник начальника військового інституту Київського національного університету з морально-психологічного забезпечення. Колись ніс службу під командуванням Валерія Гудзя. Пан Євген розповів, що кожен день сімдесят дев'ятий починав з пробіжки. Не дивлячись на погоду, відстань від їхньої позиції до ворожої, а подекуди і поміж снарядами, які пролітали повз, Федорович йшов займатися спортом.
Він за кожну роту, за кожного солдата, яка є проблема, що е, забезпечення, тому що він розумів, теж сказано, що він моральний стан, це для нього було пріоритет. Якщо солдат не готовий, він не буде воювати. І це всі знали. В першу чергу це повинно бути це до солдата. Кожен солдат знав, якщо якась є проблема, зразу все, ми їдемо сьогодні туди, ми розмовляємо з бійцями, ми їх налаштовуємо на бойові дії. Це було дуже поважно, було потужно.
Через Євгена Бойко бійці двадцять четвертої бригади передали родині полковника бойовий прапор та вручили хрест героя посмертно.
Це бригада, яку Валерій Федорович, знаєте, це його рідна, і він її дуже сильно полюбив, і він за неї, і в ній він загинув. Також хрест героя посмертно, на жаль, але я хочу передати сім'ї. Дякую. Слава Україні!
Завершився вечір піснею від Христини Панасюк, яку дівчина написала до дня народження Валерія Гудзя.
На фронті надія на Бога і на комбата. Від точок на карті рішень залежить життя. І в час, коли рідні далеко для нас стали татом. І в час, коли ворог так близько, ви йшли до кінця. Звільняли веселе міста від ворожого вогнеку.
Ми познайомилися під Волновахою в Рибінському у п'ятнадцятому році, коли я приїхала з концертом у сімдесят другу бригаду. Потім неодноразово бачилися на Сході, вже коли Валерій Федорович був командиром двадцять четвертої бригади. Пісня народилася до ювілею Валерія Федоровича, саме до дня народження. Я її написала за одну ніч, тому що мені так сказали, там, можливо, в тебе вийде, от, там, завтра Валерія Федоровича день народження, а раптом. Я кажу, так тільки ніч лишається, ну нічого, ну ми в тебе віримо. І я за ніч написала цю пісню, трошки відредагувала і швиденько записали в студії і, і подарували Валерію Федоровичу.
Організувала вечір пам'яті Валерія Гудзя у стінах Національного університету імені Тараса Шевченка відповідальний секретар громадської організації «Народний герой України» Віолета Кіртока. Пані Віолета працює журналістом, і за життя Валерія Федоровича їй вдалося записати з ним декілька інтерв'ю.
Дуже прямолінійна людина, дуже правдива людина. Він завжди навіть сам підшучував над цією своєю якістю, що він занадто прямий, що треба вчитися бути і підтримувати інколи якісь компромісні питання, а бути гібче, як він казав. А, і він мені запам'ятався дуже усміхненим. Хоча от він на фотографіях суворий, крепко зжаті губи, але він поза, поза фотографіями, поза зйомками, поза, поза серйозною розмовою він сміявся. Одна, мабуть, навіть з найперших зустрічей моїх, коли я потрапила до нього в, ну, в кабінет, можна це сказати, в кімнату, де він проводив і наради, і жив там само, це було в Авдіївці, коли він вже був замкомбрига сімдесят другої бригади.
Крім нього були ще бійці, і вони неймовірно сміялися. Вони реготали над якимось жартом, причому він був пов'язаний, звичайно, з військовими діями. Тобто хтось щось таке запропонував, що вони, трошки дуркуючи навіть, розвиваючи цю тему, вони дуже, ну, вони сміялися так, що, дивлячись на них, не розуміючи, про що йдеться мова, хотілося сміятися самі.
Маргарита Гудзь, дружина Валерія Гудзя, говорить, що дуже важко триматися, проте треба жити далі.
Ми тримаємось, тому що я розумію, що Валерія, Валерію Федоровичу дуже би сподобалось, якби він опинився тут, коли б він побачив тих своїх друзів, своїх колег, знайомих людей. Він був би щасливий, тому що завжди він радів, коли до нас в гості заїжджали люди. Ну, от, і я вважаю, що якби він був тут, йому б це сподобалось. Оце тільки от у мене таке гасло, і, я, і воно мене дуже підтримує.
Нагадаємо, що Валерій Федорович загинув у бою дванадцятого березня дві тисячі двадцять другого року під містом Попасна Луганської області. Поховали Героя України, народного героя, полковника, почесного громадянина Борисполя на Книшовому меморіально-парковому комплексі. Він прожив достойне життя, виховав двох дітей – Анну та Владислава, зростив не одне покоління військовослужбовців, які після смерті комбрига Федоровича продовжують його справу та захищають Україну.
Погляну в очі комбата, тут на війні він тато, бо сиве волосся ми йому додали. Потисну руку комбату і стану у стрій з автомату, бо поряд зі мною найкращі доньки й сини.
Анастасія Фольц, Вадим Погребний, новини, телеканал «Бориспіль».